Якщо я вийшла з хати, значить що? Значить, у мене якась робота. Взагалі, я думала, що на вулиці холодно, але ні. Ладно, у мене є супермісія. Зараз покажу. В мене достиг помідор. Пора. Помідоріще, ви бачите? Так. Як там оті барабан на дроб? Бум-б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 ум. Оп. Є. У мене тут ще один є, але ще дамо йому трошки часу. Нехай ще почервоніє, так як цей. Мій перший в житті вирощений помідорище. Помідорище. Який огромний. Ви не думайте, що він маленький, дивіться. Бачите, який він больший? Больший. Пробуємо. Нормально. Попробуй помідор. Диви, який огромний, дивись, в рота не влізе. Там можеш весь.
Ну, вкус помідора є.
Да? Бо це ж я виростила, домашній.
Да.